Самі живуть. І все. Я до них майже не дивлюся. І мені добре.
Вони перезимували зиму?
Так, вони перезимували зиму прямо тут, під цим листям.
Так, то покажи, які тут равлики великі і маленькі.
Тут є і великі, і маленькі. Ось великий. Ой. І він десь тільки недавно прокинувся. В нього ще мушля майже не наросла нічого.
А є такі, що мушля вже наросла.
А є такі, що мушля вже досить наросла, і вони...
За який термін наросла?
Е, ми годували і поливали два тижні.
Скільки часу годували?
Два тижні, але дуже можливо, що багато з них попрокидалися раніше і собі повзали під листям і там їли, що знайшли. Бо я не знаю, чи за два тижні вони би так збільшилися, хоча дуже можливо.
Вон тут є зовсім малесенькі, які також пережили зиму.
Так, вони перезиму.
Зима, правда, була тепла. О, тут видно, як равлики
І всі вверх так.
з того листя повзуть вверх, виповзають. Їм там комфортно, мабуть.
Угу.
Тут
Там волога, сонце не пече.
вверх за кормом. То ще на ніч, то вони тільки почали виповзати. Там серед листя видно равликів.
Вон на люцерні. Гарно сидять.
Угу. От вони харчуються якраз нею.
Угу.
Вони мають дорости якраз до дорослих, дорослого стану, відростити собі мушлю.
Вони ще як то наплодяться.
І ти казав, що деякі вже спарюються.
Так, вже почали спарюватися, деякі бачив.
Тут і там на грядках також.
А на грядках тільки недавно випустили, то напевно також, бо там багато великих.
Угу. Ну, тут. Угу.
А тут бачу, там не знаю.
Угу. Хоча ми збирали великих, звідси забирали. От таких більших. То лишали тільки дрібноту. Угу.
Ну, тут також видно, що мушлі наросли.
Ну, не тільки дрібноту, а таких, що недоростків трохи більших теж залишали. От вони вже активно підростають.
І в цьому році ти зробив п'ять.
Так, додав ще одну, один стелаж. І